Пан Коцький. Українська народна казка. Одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не здужає й мишей ловити. Нащо він мені здався, думає чоловік, тільки марно харчі переводить. Нехай краще в лісі живе й сам себе годує. Взяв кота, вивіз у ліс та й покинув, а сам додому поїхав. Сидить кіт у лісі, озирається, аж ось лисичка біжить. Побачила кота та й питає: "Ти хто такий?" "Я пан Коцький", відповідає кіт. "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду", говорить лисичка до кота. Кіт і згодився. Привела його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить, уловить курочку, то сама не їсть, а котові принесе. Якось ту лисичку побачив зайчик та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості". А лисичка йому відповідає: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе на шматки розірве". Почувши це, заєць побіг до вовка та й розповів йому про пана Коцького. А той тут же вирішив поділитися цією новиною з ведмедем та диким кабаном. Якось зібралися всі звірі докупи і стали думати, як би їм побачити того пана Коцького. Радились, радились і вирішили готувати обід та й запросити його до столу. От і почали міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: "Я піду по м'ясо, що було, що в борщ". "А я піду по буряки та картоплю", каже дикий кабан. "А я меду принесу на закуску", каже ведмідь. "А я капусти, я капусти", задріботів заєць. Позносили все, хто що обіцяв, почали обід варити. А як зварили, стали радитися, кому кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати". "Я теж не повороткий", хрюкає кабан. "А я уже старий і трохи не добачаю", виє вовк. Довелося зайчикові йти. Прибіг заєць до лисичиної хатки та й чекає, поки вона на двір вийде. Довго чекав чи ні, не знаємо, але діждався таки. Вибігла лисичка, бачить, біля хатки на двох лапках зайчик стоїть, увесь тремтить. "А чого ти прийшов?" – питає. А зайчик і відповідає: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти зі своїм паном Коцьким прийшла до нас на обід".
Добре, відповідає лисичка, ми прийдемо на обід, але ви всі поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик до звірів та й хвалиться. Запросив я лисичку з паном Коцьким на обід, але нам усім треба сховатися. Лисичка казала, що як він прийде, то всіх нас подушить. Звірі й поховалися. Ведмідь поліз на дерево, вовк сів за кущем, кабан зарився у хмиз, а зайчик заліз у кущ. Сидять, чекають, що воно буде. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Як побачив кіт, що на столі м'яса багато, та як занявчить: мяу, мяу. А звірям здалося, що він кричить мало, мало, та й шепочуть одне одному. От вражого сина син, ще йому й мало, це він і нас усіх поїсть. А тим часом пан Коцький заліз на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, ліг на столі, простягся та й спить. А кабан лежав недалеко від стола в хмизі, а тут, де не візьмись, комар, та й укусив його за хвоста. Кабан не витримав та й крутнув хвостом. Хмиз зашелестів, а кіт подумав, що то миша, та як стрибне. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подрався туди, де сидів ведмідь. Як побачив ведмідь, що кіт прямо до нього лізе, почав лізти по дереву все вище та вище, а вгорі дерево, звісно, тонке, не витримало ваги ведмедя та й зламалося. Полетів ведмідь вниз та й гепнувся прямо на вовка. Як схопляться вони обидва, як дременуть, то тільки їх і бачили. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. Багато чи мало часу минуло, посходилися всі звірі та й розмовляють. Який малий той пан Коцький, а мало нас усіх не поїв.